Іґґдрасіль – центральне світове дерево в скандинавській космології. В обох едах Іґґдрасіль – це священний велетенський ясень, який тримає всі дев'ять світів та зв'язує їх між собою. На кроні дерева життя розташовані три верхні небесні світи. Асгард – світ скандинавських богів асів, де знаходиться легендарна Вальхалла. Ванагейм – земля богів ванів, що древніші за асів. Альфгейм – країна прекрасних альвів, найкрасивіший та найсвітліший світ. На середньому рівні Іґґдрасіль також знаходяться три світи. Мідгард – земля людей, оточена непрохідним світовим океаном, в якому живе змій Йормунгард. Цей світ з'єднується веселковим мостом Біфростом з Асгардом. Йотунгейм – царство велетнів йотунів, які загрожують Асгарду та Мідгарду. Муспельгейм – світ вічного вогню, який з'явився одним із перших. Тут живуть вогняні велетні. На нижньому рівні розташовані Нільфгейм – світ холоду та морозу. Тут живуть льодові велетні. Цей першосвіт з'явився в той же час, як і Муспельгейм. Тут знаходиться джерело Гвергельмір. Сварталфахейм – підземна країна майстерних дворфів, цвергів та темних ельфів. Саме тут кувалися всі артефакти богів. Гельгейм – царство мертвих, яким править богиня смерті Гель. Сюди потрапляють всі, хто помер від старості та хвороб. Ніхто не може повернутися з Гельгейму, який оточений непрохідною річкою Гьоль. Іґґдрасіль має три корені. Перший йде в Асгард, до джерела Урт, колодязя долі, який охороняють три норни. Другий корінь в Йотунгейм, до джерела Міміра, колодязя мудрості, який охороняє велетень Мімір. Третій корінь веде до Ніфльгейму, де розташоване джерело Гвергельмір. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, чекаємо на ваші вподобайки.